Кулі до вогнепальної зброї, фрагмент залізного казану та ґудзик – усе це відшукали археологи на території обласного центру у районі урочища Пушкарівка. Тепер знахідки археологи передали до історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви», розповідає його співробітник Сергій Макаренко.
Ми досліджували цю місцевість свій час і прийшли до висновку, що на тому місці знаходився в 1709 році з 21 червня по 27 червня табір шведської кінноти. Це одна саме з таких місцевостей, де шведи отаборились перед битвою. Базувалося праве крило шведської кінноти під командуванням генерал-майора Гуго Гамільтона.
За словами Сергія Макаренка, речі належали шведським військовим формуванням, які брали участь у Полтавській битві. Однак серед експонатів були знайдені і козацькі атрибути.
Відримби – це такий козацький музичний інструмент. Очевидно, козаки теж там були присутні. Ось сам табір, його чітко видно, шведської кінноти. Ці 14 полків, ось вони знаходилися між Пушкарівкою сучасною, і далі аж практично до Рибців охоплювали територію нинішнього військового аеродрому Полтавського. Знахідки, позначені ось це поле. Там будується новий мікрорайон. Археологи перед тим, як звести нові будівлі на цьому полі, дослідили його.
Усього до музею цього разу передали 25 знахідок. Торік із цієї ж території віддали 9. Усім цим артефактам понад 300 років.
Ці три речі знайдені на нашому полі Полтавської битви. Це ось сокира, люлька, пряжка, а все ось інше знайдено саме там, де табір знаходився шведської кінноти між Юрівкою і Половками сучасними. Це ось оброблений фрагмент кістки, фрагмент казана, в якому, очевидно, кашу варили тоді шведи чи козаки.
Ці речі планують представити на загал влітку цього року. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.